Компанія Bajaj в цьому році викатила нову версію Pulsar NS400. Ми ж, звісно, приїхали в планету Залізяка, місто Конотоп, для того, щоб подивитися на цей чудовий мотик. І він дійсно класний, прикольний. Думається, що пряма конкуренція Bajaj Dominar, але є одне але. Воно полягає в тому, що саме ця версія баджаджівської 400 виглядає і технічно покращено в порівнянні з тим самим Домінаром. Типова стрітова конфігурація, 17 колеса, 140-70, 110-70. Ну, якби мотик і ні на що більше не претендує, як бути таким собі зарядженим 400-м стрітом. Точна маркировка 373 27,27. Отакий моторчик. Моторчик, до речі, майже однаковий з тим, що стоїть на цілому ряді моделів від КТМ. Баджаджівський Домінар, тобто мотор більш-менш перевірений часом. І всі проблеми і тюнінг давно вже виявлені, і це добре для цього мотоцикла. Хоча, знову ж таки, важить те, що тут багатенько додаткових плюшечок. АБС також, який був на Домінарі, але технічно тут додано Traction Control, тут є спеціальна маркировка на приборній панелі, і режими їзди Road, Sport, Pain і Off-Road. В порівнянні з тим самим Домінаром тут комбіноване освітлення, LED-панелі і фара світла під лінзою діоди. Аварійка у нас тут на пультах. Отак оце працює. Класно, добре. Дивимося на заднє світло. Теж доволі непогано. Лівий пульт пульсара, він, ну, мені дуже схожий на той, який встановлюється на 390 Duke, наприклад. Суто КТМівський. Добротненько, все нормально. Тут ближнє дальнє перемикаються на шморгалки і джойстики, які управляє менюшкою приборної панелі. Правий пульт, мабуть, оригінальний. Тут у нас старт двигуна, аварійна зупинка, управління світлом і важливий момент — електронна ручка газу, чого не було на Домінарі. По загалях дизайн мотоцикла виконаний в сучасних мотивах, занижена морда, блок фари, оригінальний пластик. Єдине, що мене трошки засмучує, оці дуги. Ну, вони якби є і є, але трошки вони не вписуються в загальний дизайн мотика. Причому, що характерно, геометрія рами, геометрія посадки і ергономіка для водія. От у мене 182 см, я в нього сідаю як ріднесенький. Дуже чітко зроблено там під колінка, під ноги, руль, кермо на правильному місці, прям залік. Ключик сідла у нас тут Збоку знімається задня частинка, три реле. Холєра знає, для чого вони, але вони підписані. Тут у нас блок запобіжників окремо. І ще один блок запобіжників, тут він ховається під правою боковинкою. Все, під заднім сідлом більше нічого немає. Половинка передня знімається з двох гвинтів. Під нею ховається доступ до акумулятора і фільтрбокса. Хоча фільтрбокс більше він захований під баком. Я думаю, для того, щоб поміняти фільтруючий елемент, прийдеться знімати самий бак. Доволі сучасна приборна панель. Ну, вона тут сучасна, хоча оцей елемент виглядає як на старій Шкоді комп'ютер. Ну, таке. Зато інформативна. Рівень тиску масла, освітлення, нейтральна передача без індикатор traction контролю. Бачимо 4 режими їзди, як вже говорили, рівень палива, обороти, отсічка на 10 тисячах, годинник і спідометр, і одометр. Причому одометрів тут декілька, основний і два тріп-метра. Тут у нас під кришечкою чудовою USB. Немає маркування, що він має видавати, але ну, стандартних 2,4 ампера, думаю, зможе. Говорили про двигун, такий самий, як на Домінарі, але знову ж таки з нюансами. Одноциліндровий, чотирьохтактний, рідинного охолодження, з типовим для КТМ Group фільтром, який ховається в нас отут. Непоганий моторчик, але знову ж таки той моторчик буде напряму залежати від режиму SD, від комп'ютера, яким він керує. Перевернута вилочка, ось такого вигляду, гальма. До речі, передній диск, він хоч один, з однієї сторони колеса, але він вражає. Заявлених 180 км на годину, я думаю, оправдано, то, що його треба якось зупиняти. Позаду гальма поскоромніше, але позаду, мабуть, більше і просто не потрібно. Трошки розглянемо з позиції райдера. Ось так у мене ноги стоять. Взагалі тут запасу аж бігом. Тобто мотоцикл стріт, і він доволі компактний, але знову ж таки мені на мій зріст 182 по ергономіці все як на дорослому байку.
Доволі простенький задній маятник, це відфарбований такий профіль. Тут маємо підкрилок і амортизатор. Як бачимо, на амортизаторі є так званий заплічник, рюкзачок, да? І немає ніяких регулювань, окрім преднатягу пружини. Ну, це якби зрозуміло, тому що мотик стрітовий і ніяких особливих регулювань підвіски тут і не потрібно. Під натяг пружини можете регулювати під свою вагу, їзда з пасажиром або без такого. Баночка вихлопа. Усі камінці і вся негода з дороги буде прямо на неї. Хоча звук приємний, вихлоп, здається мені правильним, не переділка, не репілка. Непогано. Райдер з ростом 170 см. Подивіться, де стоять колінки і скільки там запасу. <laughs> Тому <laughs> точно можна вірити, що рослим райдерам мотик буде, ну, зовсім не маленький. На сьогоднішній день планета Залізяка, ціна такова. І здавалося, що цей мотик є прямим конкурентом Домінару, але я думаю, ні. Тому що при той самій ціні Домінар виглядає, ну, скажімо так, попростіше. Хтось каже, що Домінар робили там для мандрів. Ну, не знаю, які можуть бути мандри на 400 стріті, якими є Домінар. А от в якості саме міського мотоцикла, ну, прям бомба. Так от, ціна та сама, конкурент Домінару, а і конкурент японцям, яким там 10 років плюс. Що обирати: новий пульсарчик Made in India або трошки похоженого японця, вирішити тільки вам.